Урок підготувала вчитель української мови та літератури Одеського ліцею No7 Мугінова Валерія Олександрівна. Українська мова, 5 клас. Тема: розвиток мовлення, усний докладний переказ розповідного тексту художнього стилю з елементами опису тварини, що містять синоніми та антоніми за колективно складеним простим планом. Сьогодні на уроці ми повторимо, що таке текст, згадаємо ознаки тексту, типи і стилі мовлення, ознайомимося з особливостями переказу тексту розповідного характеру з елементами опису тварин, що містять синоніми та антоніми, навчимося переказувати текст, запам'ятовувати конкретні факти за колективно складеним планом. Пригадаймо, що таке текст, які ознаки тексту, які типи мовлення ви знаєте, які стилі мовлення вам відомі. Назвіть особливості художнього стилю та типу розповіді і опису. Згадаємо структуру тексту опису. Вступ, загальне враження, основна частина, опис деталей. Нагадую, що основна частина є найбільшою. І висновок. В основній частині опису тварини повідомляємо ознаки, як бачимо і відчуваємо: зріст, розмір, масть, забарвлення, форма тіла, писка, мордочки, очей, вух, хвоста, шерсть, шкіра, луска, риси вдачі – спритна, енергійна, млява, сонна, спокійна. Раджу звернути увагу на художні засоби опису, які вживають у текстах художнього стилю. Згадаємо, що це можуть бути епітети, порівняння і метафори. Зверніть увагу, здебільшого опис буває частиною розповідного тексту. В описах часто використовують антоніми, щоб протиставити ознаки, підсилити їх завдяки контрасту, а також синоніми, щоб уникнути тавтології, небажаного повтору слів, або детально та всебічно розповісти про предмет. Саме із таким текстом ми і будемо сьогодні працювати. Героєм нашого тексту є кріт. А що вам саме відомо про кротів? Ось декілька цікавих фактів.
Кроти живуть великими сім'ями, отже їх багато. Кроти активні майже 24 години на добу, і весь цей час вони шукають собі їжу. Вони не пропускають землю через себе, як черв'яки, а розгрібають кігтями убік і витягують зайву назовні. Кріт – сильна та швидка тварина. Втримати крота в руках без товстих рукавичок проблематично, боляче кусається. Кріт не сліпий, а погано бачить.
Завдання прочитати текст. Ранньої весни ворухнулася раптом суха бур'янина, похилилася і впала, а на тому місці, де вона стояла, зробилася нора. У норі хтось важко посапував, а трохи згодом з-під землі виткнувся гострий писок, а за ним настовбурчені вуса, а за вусами уся голова й короткі лапи з довгими кігтями. Велика голова була припорошена пилом з маленькими ямочками замість вух. Кріт понюхав туман і прислухався. В бур'янах було тихо. Тоді підземельник повільно, неспішно підняв угору дві заслінки біля вух, і з-під них вигулькнуло на світ двоє маленьких очей. Де ж це я опинився?» – подумав кріт сердито, бо йому дуже хотілося їсти. І вибрався з нори весь. Він був кволий, безсилий після зимового сну, тому ледве переставляв ноги. Наткнувшись на якийсь корінь, він покуштував язиком вологий мох і став швидко його лизати. Ах, як прохолодно стало йому в грудях! Скільки сили прибуло одразу, і кріт повеселішав.
А зараз поговоримо про текст. Яка основна думка тексту? Чому кріт спочатку був сердитий, а потім повеселішав? Чи можна стверджувати, що поданий текст належить до якогось одного типу мовлення? У якій частині тексту міститься опис? Визначте тип мовлення прочитаного тексту. Перевіримо. Основна думка цього тексту – опис тварини із певними ознаками, які бачимо і відчуваємо. Кріт спочатку був сердитий, бо після зимового пробудження був голодний, а потім повеселішав, знайшовши їжу. Поданий текст містить розповідь про крота та опис тварини. В основній частині тексту міститься опис тварини. Тип мовлення прочитаного тексту – розповідь з елементами опису.
Завдання. Знайдіть опис крота і заповніть таблицю. Перше. Частини тіла крота. Друге. Характеристика частин тіла. Ставте відео на паузу при потребі, можете повернутися до тексту.
Знайдіть у тексті синонім та антонім, яку роль вони відіграють у тексті.
Перевіримо. Антоніми: сердитий веселий, кволий безсилий, бадьорий прибуло сили, короткі довгі, великі маленькі і синоніми: кволий, безсилий, кріт, підземельник. Пропоную орієнтований план до тексту. Перше. Дивний пагорбок. Друге. Злий кріт. Третє. Пошук їжі. Четверте. Кріт повеселішав. Звичайно, ваш план може від цього трохи відрізнятися. А зараз прослухайте текст ще раз.
Завдання прочитати текст. Ранньої весни ворухнулася раптом суха бур'янина, похилилася і впала, а на тому місці, де вона стояла, зробилася нора. У норі хтось важко посапував, а трохи згодом з-під землі виткнувся гострий писок, а за ним настовбурчені вуса, а за вусами уся голова й короткі лапи з довгими кігтями. Велика голова була припорошена пилом з маленькими ямочками замість вух. Кріт понюхав туман і прислухався. У бур'янах було тихо. Тоді підземельник повільно, неспішно підняв угору дві заслінки біля вух, і з-під них вигулькнуло на світ двоє маленьких очей. Де ж це я опинився?» – подумав кріт сердито, бо йому дуже хотілося їсти. І вибрався з нори весь. Він був кволий, безсилий після зимового сну, тому ледве переставляв ноги. Наткнувшись на якийсь корінь, він покуштував язиком вологий мох і став швидко його лизати. Ах, як прохолодно стало йому в грудях! Скільки сили прибуло одразу, і кріт повеселішав.
Сьогодні ми плідно попрацювали, згадали ознаки тексту, відомості про типи і стилі мовлення, особливості будови текстів опису та розповідей. Удосконалили навички усного мовлення, а ще дізналися багато цікавого про кротів. Домашнє завдання. Запишіть на диктофон складений вами усний докладний переказ тексту «Кріт». Надішліть своєму вчителю для перевірки. Дякую за увагу. До побачення!